Мої вітання екзаменаційній комісії та усім присутнім. Трішечки відволічемося від воєнних подій і поговоримо про те, що може нас зближати. Це про музику та навчання. Темою моєї кваліфікаційної роботи магістра є розробка веб-додатку школи з гри на струнних інструментах. Я, Кікоть Максим Сергійович, і е, мій науковий керівник Малєєва Юлія Анатоліївна. Метою є надання можливості взаємодії клієнтів та школи гри на струнних інструментах за допомогою веб-додатку. Об'єктом дослідження є процес взаємодії учнів та викладачів школи з гри на струнних інструментах. Предмет дослідження – це інструментальні засоби та методи створення і застосування модулів для розробки веб-додатку школи гри на струнних інструментах. Задачі дослідження також представлені нижче у даному слайді. Проблематикою теми дипломного проектування пов'язана з наступними факторами: вимушений перехід до дистанційної форми навчання через пандемію, обмеженість очного навчання через останні події в Україні, інтернет є популярним та корисним джерелом для здобуття інформації. Також класичні музичні школи забирають багато часу та мають надлишкову інформацію для людей, хто навчається для себе, а не професійно. Через це можемо виділити актуальність даної тематики. Це навчання може проходити у віддалених, з віддалених точок світу, зручність та комфорт, не виходячи з дому, можливість навчання для людей з вадами, налаштування навчання під зручний графік та навчання без додаткового стресу, так мовити. Аби дізнатися, чи потрібні користувачам курси гри на струнних інструментах, потрібно перевірити статистику пошуків у пошукових системах, ем, у пошукових системах Serpstat та Google. У результаті маємо дані статистики запиту під назвою «Курси гітара» у пошуковій платформі Serpstat, укулеле акорди та на скрипці у пошуковій системі Google. На слайді так наведено динаміку популярності цього запиту. На п'ятому слайді у системі SEMrush зображено приклади існуючих веб-додатків музичних шкіл та зображено їх популярність зі статистики відвідування користувачам. На слайді з лівої сторони зображено статистику, а справа фрагмент музичного веб-додатку, відповідно. На цьому слайді приведена таблиця з порівняльною характеристикою цих музичних веб-додатків.
Мають добрий зовнішній вигляд, структуру, здебільшого приємний функціонал, проте він потребує детальнішого підходу до якості подання інформації для навчання. Тому й було вирішено обрати інший підхід до самого подання навчання, а саме розгляд сучасних платформ для створення навчальних курсів, який буде реалізовано у власному веб-додатку. На цьому слайді продемонстровано опис функціональних можливостей системи та можливостей користувачів додатку. У діаграмі прецедентів зображено чотирьох акторів – це незареєстрований користувач, зареєстрований, викладач та менеджер системи. У кожного з них є свої можливості дій у системі, які ви можете побачити на цьому слайді. Наступний слайд демонструє вибір інструментальних засобів. Для додатку було обрано C M S-технологію WordPress, також інструмент OpenServer, що дозволяє е, користуватися додатком, та інші інструменти, які ви можете також побачити. На цьому слайді можна побачити приклади популярних L M S-плагінів. Серед них Lifter L M S, LearnPress та Tutor L M S. Зображені вони відповідно зверху донизу. Наступний слайд, слайд відповідно демонструє переваги та недоліки кожного з них. Для порівняння було обрано чотири плагіни, четвертий – це Sensei L M S, теж він один з відомих. Результатом порівняння було обрано плагін Tutor L M S через його легкість у налаштуванні, базовий набір усього необхідного функціоналу та інші переваги. На наступних двох слайдах, цей та наступний, зображено особливості реалізації нашого веб-додатку. Даний слайд демонструє інтеграцію платіжної системи LiqPay за допомогою A P I до веб-додатку. Дванадцятий слайд демонструє інтеграцію сервісу Zoom за допомогою A P I. Ці технології є необхідними для повного правильного функці-, функціонування додатку. Далі буде показано, як саме користувач використовує цей функціонал. У наступних декілька слайдів демонструється реалізація створеного додатку, його інтерфейс та функціонал. На даному слайді зображено частини головної сторінки нашого веб-додатку, те, що бачить користувач з перших секунд. Також показано список курсів та викладачів. З правої сторони можна побачити сторінку одного з викладачів, створена вона для ознайомлення користувача з майбутніми викладачами. Цей слайд демонструє структуру сторінки курсу. Також показані можливості зареєстрованих користувачів, залишення відгуків, ставлення запитань до викладача курсу та отримання повідомлень щодо курсу.
Наступний слайд демонструє шлях придбання курсу. Також показано результат тієї інтеграції, яка була е, описана раніше, інтеграція платіжної системи LiqPay. От, зображена е, вона з правої сторони. На даному слайді зображено навчальну програму курсу. Вона наявна для користувача, що відповідно придбав курс. Зображення демонструє теоретичний матеріал, наявність лекційних матеріалів чи практичних занять у системі Zoom. Практичний матеріал у вигляді самоперевірки, тобто тестів. Також зображений з правої сторони. Цей слайд демонструє інтерфейс власного кабінету викладача, його можливості, а саме перегляд тестувань студентів, налаштування власних даних профілю, а також можливості виведення коштів викладачу. Є ще і, звичайно, інший функціонал, який зображений на цьому слайді, проте він просто написується, щоб не займати час. І таким чином, в ході виконання кваліфікаційної роботи було проаналізовано предметну область, виконано аналіз ринку та аналіз веб-додатків музичних шкіл, спроєктовано сценарій взаємодії користувачів з веб-додатком школи, виконано вибір інструментальних засобів для створення веб-додатку, виконано порівняльний аналіз ел ем ес-плагінів та обрано один із них для створення веб-додатку, описано особливості реалізації веб-додатку, продемонстровано роботу додатку, його інтерфейсу, економічно обґрунтовано створення додатку. І в результаті виконання кваліфікаційної роботи розроблено, розроблено, розроблено веб-додаток школи з гри на струнних інструментах. Крапка. Дякую за увагу.